Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про новини у сфері мобілізації, про економічне бронювання, зміну наданні відстрочки, електронний військовий квиток і виправлення помилок у «Резерв+». Тож буде дуже цікаво. А поки що раджу підписатися на наш канал. Тут завжди актуальні новини і поради не тільки для роботодавців, але й для кожного з вас. Ваш лайк і підписка – це знак для нас готувати ще більше цікавих відео. Тож почнемо із бронювання. Раніше ми з вами говорили про те, що забронювати собі працівників можуть тільки критично важливі підприємства. Тобто більшість звичайних підприємств були позбавлені цієї можливості. Вирішити цю проблему має економічне бронювання. Ідея полягає в тому, щоб дати можливість звичайним підприємствам бронювати своїх працівників. На сьогодні в Раді є три варіанти такого бронювання. Перший варіант не залежить ні від заробітної плати працівника, ні від його посади. Тут вирішує все роботодавець. Він сам визначає, хто для нього найбільш критичний, і підтверджує це відповідними податками. Планується, що бронювання буде доступним як для юросіб, так і для ФОПів. Це важливо, адже на сьогодні ФОПи не можуть бронювати ні себе, ні своїх працівників. Щоб скористатися такою можливістю, потрібно виконати дві умови. Перша – потрібно сплатити 20 400 гривень військового збору на місяць за кожного працівника, якого роботодавець хоче забронювати. І друга – відсутність заборгованості із виплати зарплати та податків. Зверніть увагу, для ФОПів встановлені ще й додаткові умови. Для того, щоб ФОПи могли бронювати працівників, обсяг їх доходу за місяць має бути не менше 61 200 гривень. Та вони мають вести свою діяльність протягом попереднього річного звітного податкового періоду. Тобто тільки но зареєстровані ФОП не зможуть бронювати працівників. Уявіть собі, виходить, що окрім зарплати і податків з неї, роботодавцю доведеться платити зверху ще 20 тисяч, аби його працівник був заброньований. І так кожен місяць. І щодо кожного працівника, якого він бажає залишити на роботі. Чи потягне це хтось? Ось головне питання цієї моделі. Друга модель прив'язана до зарплати працівника. Її суть у тому, що бронювати можна тільки тих працівників, у яких середньомісячна зарплата не менше 12 прожиткових мінімумів, тобто понад 36 336 гривень. При цьому тут теж залишається умова про відсутність заборгованості із зарплати та податків. Цей варіант також має свої мінуси. Таке бронювання не буде доступним для ФОПів і, звісно, призводить до нерівності, адже заброньованими можуть бути лише ті працівники, які мають відповідний дохід.
Третій законопроект змішаний, адже включає в себе положення і першого, і другого. Для того, аби найманий працівник на підприємстві міг забронюватися, достатньо буде, щоб йому платили білу зарплату у розмірі 36 336 гривень, а підприємство не мало боргів по сплаті податків, ну і, звісно ж, по виплаті зарплати. Для ФОПів вже встановлені підвищені вимоги. Потрібно буде мати обсяг доходу на місяць не менше, ніж 61 200 гривень і бути зареєстрованим не пізніше, ніж за 6 календарних місяців до набрання чинності зазначеного закону. Тобто, знову ж таки, новостворені ФОП пролітають. І ще одна вимога до ФОП – це сплата збору за бронювання у сумі 20 400 гривень. Подивимося, який варіант оберуть депутати. Ми триматимемо вас в курсі. Йдемо далі. Пам'ятаєте, ми вам розповідали про зміни у військовому обліку. Так ось, Кабмін знову вирішив там дещо підкоригувати. Йдеться про постанову номер 675. Коротко пробіжимося основними змінами. Одразу скажу, роботодавцям можна не перейматися. Змін, які стосуються їх, тут немає. Але є зміни, які можуть стосуватися більшості військовозобов'язаних. Про них далі. Зміни щодо проходження ВЛК. По-перше, громадян віком до 25 років, які пройшли базову загальновійськову підготовку чи базову військову службу, не направлятимуть на військово-лікарську комісію для проходження медичного огляду. Також призовників не направлятимуть на військово-лікарську комісію, тільки якщо їх візьмуть на військову службу з їх волі. По-друге, процедура бронювання не передбачає направлення особи на військово-лікарську комісію. Крім того, не передбачатиме ВЛК і процедура надання відстрочки для деяких посадовців. Також було уточнено вимоги щодо явки до ТЦК. Тепер не потрібно ходити до ТЦК, аби знятися або виключитися з військового обліку. Також ТЦК дозволили робити електронні звернення до Нацполіції. В свою чергу Нацполіція затримуватиме призовників, військовозобов'язаних та резервістів за порушення військового законодавства. І наостанок ще одна новація. У застосунку «Резерв+ запрацював QR-код, який можна використовувати як паперовий військово-обліковий документ. Відповідно, відсканувавши QR-код, уповноважені органи можуть перевіряти його чинність. Простіше кажучи, тепер не потрібно носити із собою воєнник. Достатньо мати в телефоні додаток «Резерв+. Це як паспорт у дії, має таку ж саму юридичну силу. Але, як повідомляється, з'явиться він тільки у тих, хто уточнив свої дані.
Також там є і функція виправлення даних. Але ця опція актуальна лише для двох випадків. Відтепер військовозобов'язані безпосередньо в застосунку також можуть повідомити про те, що їх дані не знайдено, та виправити це. А якщо військового не зняли з обліку, то у застосунку це також можна буде зробити. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!